Це унікальна знахідка. Це просто неймовірно. Ова! Дотягнулася. Їзда на цьому автомобілі — це просто кайф. Нема кращої машини. Досі ніхто не зробив кращої машини для комфорту. І так, що ти пікаєш? Що не пікає? Їзда на цьому кабані просто казочка. І так, шановні друзі, перед вами легендарна машина. Гроза 90-х. Це є кабан W140. Або, як кажуть в нас, W140. І так, підійдемо ближче, я вам розкажу за цю машину. Ви, напевно, знаєте, що сам Санько Білий їздив на такій бричці. Майже 25-й, і вона досі актуальна. Сьогодні ця машина була продана за 11 тисяч доларів. Куплена набагато дешевше, але я вам не скажу скільки. Так, йдемте покажу. Так, диски просто ідеальні. Понятно, що бандит, який на ній їздив, ніколи не вйобувався в бордюр. Машину в такому стані дуже важко знайти. Це 99-й рік. Тут є все, що треба. Тут навіть є такі функції. Якщо ми відкриємо всі вікна. А де ключ? У мене. І навіть є люк. Так, а що я розказував за функції? Ага, вон, прикольна функція, до речі. Мені здається, навіть не у всіх тачках сучасності є така функція. Ми нажимаємо раз, закрити машину і тримаємо. Дивіться, що робиться. Ви таке бачили? Ви таке бачили взагалі? Вона повністю закрилась. Альо, Жигуль, ти що це? На цій машинці зараз 101 тисяча пробігу. Оригінальні Michelin. Ну, на таких машинах людей вивозили в ліс. Десь в Брюховичах. Так що я вам покажу, скільки людей поміщається в багажнику такому. Зверніть увагу, значок масонів. Значить, якісь масони теж їздили в цьому багажнику. Будь ласка, подивіться.
Вагомий елемент продажу таких машин. Завжди варто сказати клієнту, скільки сюди влазить тіл. Так, що в нас тут є? Ага, до речі, тут книжечка оригінальна Mercedes, зараз вам покажу, що тут. Але є дуже-дуже цікава річ тут. У нас є така схованка, і тут оригінальний набір інструментів. Да, це дуже унікально. Якщо ви збираєтесь купувати Mercedes 90-х, 80-х, це дуже важлива деталь. Якщо всі ці елементи дійсно збереглись, то вам попався чудовий екземпляр, з чим вас можна і привітати. Дуже прикольна фішечка. Зверніть увагу поближче. Якщо закрити багажник, він дотягується сам. Неймовірно. Неймовірно! Неймовірно! Покажемо салончик. Будь ласка, стан салону просто незрівняний. Я думаю, що багато машин і власників нових машин не дотримуються такої чистоти. І так, тут треба прибрати, чекай. І так, уявіть, що ви тип з 90-х, ваша барсеточка, ви собі кидаєте свою барсеточку, відкриваєте подлокотничок. Так, тут пасажир не переживає за свій страховий поліс, тому він так підтиснув, знаєш, але загалом тут має бути більше місця. Але ця модель — це short wheelbase, що значить, що вона чуть-чуть коротша, більш спортивна. Да, так, тут в підлокотничку в нас теж все ідеальне. Ідеальний матеріал. Ніде ніяких царапин. Видно, що не їздили якісь тут рагулі з 90-х. Дуже цікавий екземпляр, тут все працює. Чик, чик. Лампочки загораються, коли ключ в запаленні. Оп. Ага, і ще є прикольна штука, от можна підняти ці підголовники. Оп.
Братан, виключи це світло ззаді, бо то, що воно там горить, а тут не горить, то трохи не альо, блядь.
Все, ні, воно ще працює.
Ну та, але чого воно там горить ззаді тебе, а тут не горить?
Бо що дверка відкрита.
В мене? А ну, ті, що не той. А ті відключав, да?
Та блядь. Чувак, все тут працює нахуй.
Ой.
Soft close функція.
Блять, не спрацьовує з першого разу.
Ні, зараз, зараз, зараз.
Та ні, похуй. Продовжуємо. Ова! Дотягнулося. Так, тепер саме головне. Їзда. Їзда на цьому автомобілі — це просто кайф. Нема кращої машини. Досі ніхто не зробив кращої машини для комфорту. І так, що ти пікаєш? Що не пікає, бачиш? Треба просто вміти з Мерседесом розмовляти. На ти. Що робимо далі? Подивіться в салон, заглядуй. Так, що в нас тут? Регулятор електронний руля. Вперед, назад, куди хочеш. Переключалки всі, чик, класно. Далі. Ви готові? Ви готові? Ви до цього не готові. Друзі, подивіться. Телефон. Якщо у вас закінчилась шмаль або кокаїн, ви зразу берете цей телефон, який у вас буквально під рукою, набираєте мій номер і дзвоните мені, і я I got you. Алло? Да, я вже їду. Все, давай, закривай. Нема часу, коротше, я поїхав, братан.
Блядь. Сука. Набирайте мені, і я.
Хто спішить, той людей смішить. Так що переконайтеся, ви не залишаєте свою барсетку на місці, де ви тільки що знімали відосик. Так, блядь, ти добре, хоч та хуйня не впала. Піздець. Ми далі їдемо на випробовування цього залізного Мерседеса, зробленого в 98-му році, імпортованого сюди в 99-му. Це ще коли їх випускали в Німеччині. Тобто це все made in Deutschland. Deutschland! Deutschland! Ja! Ладно, ладно, то виріжу. Порядна шестерка, але паверу може трошки не вистачає. Можливо, трошки би хотілося більше сили. Хоча, якщо так втиснути, то вона їде, все одно вона їде. Деколи хочеться більше сил від цієї машини, але вона досі стягує, типа. Це не гоночна машина, тому для комфорту, для звичайної їзди цього більш ніж достатньо.
І коли треба когось обігнати, вона спокійно поїде і 100, і 120, і, типу, в цьому немає ніяких проблем. Просто, да, вона важка, вона серйозна. Тут ці подвійні вікна, вон, видно їх, бачиш.
О, пакет.
Це S320, є ще S500, S400, є ще S600. Це був обзор машини, перший мій в житті, так що такі от діла, нахуй, пацани. Беріть мерседеси, але не беріть їх на маркетплейсі. Пишіть мені, я вам знайду файний мерседес. Якщо ви хочете отак от собі їхати як на новій машині, але на старій. Це є, в принципі, нова машина, але стара. До неї навіть стікер є, який йшов з салону. На цьому все. Залишайтеся собою. Не піддавайтесь на провокації. Якщо треба, їбаште всіх. Все, пока.
Нормальний гон.
Все, виключай. Так, яка година? 4:25 вже, ніхуя собі.